Привіт, друзі! Якщо ввести в пошуковик прізвище та ім'я нашого сьогоднішнього гостя, то з'явиться чималий список регалій. Це і спортсмен, і педагог, і науковець, і волонтер, громадський діяч, голова громадської організації «Я донор». Усе це про тернополянина Олександра Хому. Олександр, я вас вітаю. Можливо, ми ще не згадали якісь важливі аспекти вашої роботи. Поділіться, будь ласка.
Доброго дня, радий зустрічі, радий спілкуванню. Ну, з того, що найновіше, це є те, що я є координатором локації «Активні парки» у Тернополі і маю за честь займатися із людьми похилого віку. Тобто це для залучення людей до занять рухової активності, для залучення їх до збереження свого здоров'я, до здорового способу життя. Тобто це з такого най, най-найновішого.
Угу. Скажіть, будь ласка, яким зі своїх проєктів ви пишаєтесь найбільше? Можливо, цей останній якраз один із них.
<laughs> Не, не можна сказати, що я ним пишаюся, тобто це є частинка того, що мені подобається, чим я хочу займатися на даному етапі життя. Тобто також донорство займає важливу нішу, хочеться максимально до цього залучати людей тернополян і громаду нашу тернопільську, щоб люди розуміли, наскільки це є важливо, наскільки це є на часі, ну і що кожен із нас може якраз врятувати людське життя, і потрібно, щоб це було свідомо, щоб це було повсякденно, і тоді якраз буде повноцінний результат і буде здорова та щаслива країна.
Угу. А скажіть, будь ласка, який відбиток якраз на вашу діяльність наклала війна, чи змінилося щось за останні роки?
Ну, з початком війни, звісно, що багато чого змінилося, і менше часу стало на якісь розваги, на щось таке буденне, більше вже намагаєшся всі сили витрачати для перемоги, для допомоги в волонтерстві, для реалізації соціальних проєктів, відповідно для самоосвіти, для роботи своєї, тобто в такому спрямуванні. Ну, відповідно, активізувалися ті проекти, які були раніше актуальними, на зараз вони є максимально необхідними. Тобто донорство крові, ми розуміємо, що донорська кров не потрібна не тільки в звичайному житті, а якраз і під час війни для військовослужбовців, для поранених військових, і це є нагальна потреба.
Угу. Розкажіть, будь ласка, трішки більше саме про проект «Я донор».
Це є громадська організація «Я донор». Раніше вона була створена на базі організації «Одна кров», але вона частково так була заполітизована раніше. Я хотів, щоб це було дійсно виключно громадське об'єднання, об'єднати тільки активну прогресивну молодь навколо нас. І, відповідно, вже потім ми створили із колегою цю організацію, де я був заступником. Згодом, з певних причин, я вже став її головою. Ну, відповідно, і намагаємося якісь певні проекти реалізовувати і спільно із Центром служби крові, і з Всеукраїнською організацією Донор ю ей, і з партнерами місцевими, тобто ті, які заохочені у цій роботі, ті, які розуміють необхідність донорства крові. Ну, відповідно, помаленьку це розвиваємо, помаленьку виходимо на рівень Тернопільщини, тобто, щоб люди про це дізнавалися, ну і, само собою, всеукраїнський рівень. Бо ми розуміємо, що формування загальної свідомості залежить не тільки від особистісних, але й від загальної картинки.
Ну, це ви дійсно дуже гарно сказали. От якраз нещодавно в соцмережах з'явився ролик про заклик якраз до того, щоб приходити здавати кров саме від цієї громадської організації. Скажіть, будь ласка, чи це була ваша ідея запустити такий ролик?
Ідея була не моя, це друзі започаткували, це організатори були медичний університет Тернопільський і фонд Сергія Коновала. Тобто це була їхня ініціатива, відповідно до цього я долучився, максимально намагався висвітлити, щоб ми довели, що дійсно Тернопіль є містом донорів, що Тернопіль вдячний військовим за нашу оборону, за нашу безпеку, за цілісність, і так, щоб ми могли певною мірою їм подякувати, віднести, дати свою данину за їхню роботу, ну і, само собою, проявити наше місто з кращої сторони для усієї України.
А скажіть, будь ласка, скільки часу проект вже функціонує?
Громадська організація функціонує з двадцять першого року, відповідно, до сьогодні це вже чотири роки ми працюємо.
Так, це дійсно досить великий термін, і от ви бачите, наскільки зараз зростає ця потреба, зокрема для військових, і ще більше долучаєте молодь до цього.
Звісно, молодь, <laughs> молодь – це як рушійна сила. Ми розуміємо, що з вже таким свідомим виваженим поколінням трошки простіше пояснити, розказати, вони швидше йдуть на цей конект. Якщо говорити про молодь, то відповідно це треба вибудовувати вже від садочка, від школи, тобто щоб в дитини закладалося правильне ставлення, правильне уявлення, чому це потрібно робити, як це потрібно робити, щоб це було в правильному руслі рухалося. Відповідно, намагаємося якось молодь прищеплювати навіть з найближчих до проєктів. До Дня донора було намалювати малюнок, як, як дитина уявляє собі донорство крові.
Угу.
Тут так само велика кількість людей, дітей брали участь у цьому конкурсі, найкращі переможці отримали подарунки приємні. Відповідно, вже навіть з цих маленьких кроків діти вже починають зацікавлюватися в цьому, починають десь в інтернеті шукати, що це таке донорство крові. Відповідно, вже свідомим віком в школі, в університеті вони вже активніше до цього долучаються і стають донорами крові.
Це дійсно дуже чудово. Ми знаємо, що ви ведете свої соціальні мережі, і скажіть, будь ласка, як саме ви знайомите аудиторію зі своєю діяльністю в соцмережах?
Мабуть, найперше це власний приклад, то що не можна розповідати про щось, до чогось заохочувати, якщо ти не береш в цьому участь, якщо ти себе в цьому не проявляєш. Тобто, звісно, я є також донором крові, вже численну кількість разів здавав кров і продовжую здавати. Маю надію, що якщо дасть Бог здоров'я, сили і терпіння, то будемо і надалі над цим працювати.
Звісно, що реалізація різних проєктів, тобто коли ми щось плануємо із партнерами чи самостійно, ми так само це максимально висвітлюємо, щоб громада знала, що у нас в місті відбувається, як до цього можна долучитись, відповідно, щоб всі зацікавлені сторони могли взаємодіяти. Ну і, само собою, це комунікація із засобами масової інформації, тобто без них так само ми мало що змогли би зробити. Тобто вони всіляко нас підтримують, коли потрібно зняти сюжет, знімають сюжети, потрібна стаття, десь вихід в радіо і так далі. Тобто максимально нам сприяють, і це дуже класно.
Супер. А скажіть, будь ласка, можливо, ви могли поділитися якимись цікавими історіями з власного життя про один зі своїх проєктів, який от дійсно дуже сильно повпливав або на вас, або на молодь, чи на іншу верстку нашого населення, яку ви залучаєте?
Напевно, тут можна вже згадати теперішній проект, це «Активні парки Тернопіль», тобто де я займаюся із людьми похилого віку.
Угу.
Чому воно повпливало? Бо люди у мене займаються жінки, я їх називаю дівчатами, шаленими бджілками, бо вони дійсно є такими активними, веселими, максимально позитивними. І, відповідно, коли їх бачать інші тернополяни, мешканці інших міст, тобто вони заохочуються до руху, вони хочуть так само приходити, знайомитися, спілкуватися, грати в якісь ігри, танцювати. Тобто це є максимально крутий приклад, і коли молодь побачить, що люди вже в такому поважному віці займаються, відповідно, у них...
Да, вже сама більше активізується.
Так, звісно. Якщо врахувати, що у нас найстарша учасниця має вісімдесят три роки, то я думаю, що це вже досить таки поважний вік, і вона ще в свої роки може і потанцювати, і пожартувати, і десь позмагатися один з одним.
Угу. Ну так.
Тобто це є дійсно дуже круто.
Супер. А скажіть, будь ласка, як ви взагалі бачите от, роль молоді в майбутньому для нашої країни і чи є у вас ідеї або проєкти якраз для залучення їх?
Я бачу роль молоді в основному це якраз і відбудова України, це формування свідомості, формування національно-патріотичного виховання. Тобто молодь має бути максимально залучена до усіх аспектів, усіх організацій, тобто які є при владі. Тобто якщо вони будуть свої ідеї прогресивні, правильні, максимально українізовані просувати, відповідно, тоді наша країна буде сильною. Тобто, але я бачу це в тому напрямку, що кожна людина, яка має певну нішу, має відповідати саме за нею. Тобто я не можу там десь залучати до якихось інших проєктів, максимально розсіюватися. Тобто якщо я працюю там в напрямку донорства, в напрямку здорового способу життя, відповідно, я намагаюся вже молоді доносити, що це є важливим, це є необхідним. Тобто і хто має бажання, долучайтеся, я допоможу, я підтримую, і разом ми зробимо щось круте. Інші люди, хто там займається національно-патріотичним вихованням, чи медичною освітою, культурою і так далі, тобто вони мають так само працювати в своєму напрямку, максимально до цього заохочувати, максимально давати продуктивні результати, і тоді буде у нас фінальний дуже хороший результат.
А скажіть, будь ласка, от чи один із ваших проєктів, можливо, декілька ваших проєктів взагалі впливають на розвиток держави, можливо, десь частково зачіпають не тільки громадську діяльність, а саме якраз цей такий прогресивний аспект?
Якщо говорити про, про проекти, то те саме донорство, тобто ми розуміємо, що свідомість людей міняється, коли вони бачать наші акції постійно, коли воно десь мимоволі чи повз вуха проходить, повз погляд, тобто в людини вже формується правильне до цього ставлення. І, відповідно, вибудовується вже правильна і політика в самій державі. Коли ми бачимо, що кількість тих людей, які підтримують дану позицію, підтримують дані напрямки, зростає, відповідно, вже і держава намагається схилятися на цю сторону, намагається розвивати ті чи інші аспекти. І, відповідно, вже тоді будується максимально спрямоване для громади, суспільство максимальні, з максимальними можливостями, де до чого можуть долучитися, де можуть підтримати. Відповідно, тут молодь вже має рушійну силу, щоб творити, щоб розвивати і щоб втілювати свої проекти.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто є такою найбільшою рушійною силою для нашого захисту держави?
Мені здається, що кожен із нас, само собою, Збройні Сили України, вони роблять надзвичайно важку роботу, за це їм величезна вдячність. Те саме медики. Медики, знову ж таки, виконують свою роботу, виконують її максимально добре, максимально швидко, якісно. Відповідно, у нас є той результат, що є врятовані поранені військовослужбовці, врятовані життя, ДСНСники, знову ж таки, рятувальники. Постійно, коли трапляються якісь лиха, вони вчасно реагують і з певною мірою зупиняють рух цього, цієї сили. Тобто кожна людина, що б вона не робила, якщо вона працює для держави, якщо вона робить свою роботу максимально ефективно, вона вже є якраз і рушійною силою. Тобто бажано, щоб всі до цього долучалися, щоб не було такого, що є в нас певні фанатики, які дійсно стараються, максимально все роблять, і інші люди просто намагаються їх присадити, там чи критикою, якщо тим більше вона є неконструктивною, тобто просто щоб захейтити, коментарі накидати, вилити багнюки купу на ту людину, бо вона щось зробить.
Так, дуже важливо підтримувати.
Варто підтримати, якщо тобі не подобається щось, дай якусь конструктивну критику, порадь щось, запропонуй якісь варіанти. Тож ти просто скажеш, це погано, воно нічого не дасть ні тобі, ні тій людині. Тобто від цього нічого не зміниться. Запропонуй якісь варіанти, і тоді вже відповідно з цього може вийти кращий результат.
Скажіть, будь ласка, що спонукає людей якраз такого золотого віку займатися?
В першу чергу їх спонукає спілкування. Тобто ми розуміємо, люди вже похилого віку не настільки десь залучені до громадської активності. Тут вони мають можливість себе проявити. Коли ти бачиш, що вони дивляться один на одного, в них іскри в очах, вони посміхаються, одразу хтось один одного хоче підколоти, хтось пожартувати, десь порухатися, тобто це максимально їх мотивує. Ну і плюс до того, навіть вони приходять на наші заняття і кажуть, я там схудла, мені чоловік сказав, що я схудла, я хочу ще працювати. Я кажу, ми можемо працювати, але ми мусимо все це в міру робити.
Угу. Мотивація така одразу.
Тобто ми розуміємо, який вік. Це треба, щоб було без шкоди для здоров'я. Тобто, в першу чергу, це у нас оздоровчо-рекреаційні заняття. Це у нас не йде якесь спортивне спрямування, чи виключно нам треба схуднути і все. Тобто оце якраз є таким досить вагомим рушієм для того, щоб вони займалися, для того, щоб залучали друзів, знайомих. Тобто це є дуже і дуже класно.
Скажіть, будь ласка, чи отримали ви вже нагороду почесного донора, чи, можливо, якраз на етапі її очікування?
Ще не отримав, це не є такою там фінальною метою моєю, тобто бути чи почесним, чи заслуженим донором. Для цього необхідно здати певну кількість разів повну, повну цільну кров. Тобто сорок разів на почесного донора і більша кількість вже на заслуженого донора. Може стати будь-який активний громадянин, який здає кров, який донатить її на безоплатній основі, тобто а не на продаж. І, відповідно, хочеться, щоб люди до цього долучалися, долучалися саме до свідомого донорства, до безоплатного донорства. Тоді в нас буде якраз і достатня кількість у запасах, у банках крові, що люди зможуть нагально отримати ту чи іншу групу, якщо виникне така необхідність. Ми розуміємо, що будь-що може трапитися з нами щодень. Тобто, чи Д Т П, чи породіллі необхідно під час родів, чи трапляються якісь нещасні захворювання. І знову ж таки, там необхідна донорська кров, і то необхідно терміново. Чи для військовослужбовців, там взагалі велика кількість донорської крові, особливо коли це є важкі поранення.
Ось ви згадали якраз останні такі випадки, можливо, ви могли б назвати або згадати історію, яка дійсно змінила життя когось із тих, кому потрібна була якраз система донорства.
Історій є дуже багато, не всі десь їх висвітлюють, десь люди трошки соромляться, десь хочуть це е, притаїти, тобто не, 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 не виносять на загал. Хоча ми розуміємо, що дійсно майже щодня є такі історії, багато знайомих пишуть, багато друзів, що потрібна терміново кров, мають переливати і так далі. З такого, що мене вражає, ну, наприклад, нещодавно десь мені в соцмережах попало фото і відео, як для свого побратима військові здавали донорську кров. Тобто ми розуміємо, що вони досить того, що воюють, досить того, що віддають себе, жертвують собою, своїм життям, здоров'ям, вони ще й на тій самій передовій одразу ж переливають кров, хоча там нема таких комфортних умов, як у нас. Вони мають це робити, ну, просто як <laughs> на руках в себе.
І ти розумієш, що коли ми знаходимося тут в тилу, нам нічого не заважає прийти, здати цю кров буквально там десять-п'ятнадцять хвилин, і хтось просто знаходить якісь причини, щоб це не робити. Тобто мені це не треба, це не важливо, а прийде хтось інший, а тої крові є багато і так далі. Ми повинні розуміти, що навіть найрозповсюдженіші групи крові, вони все рівно є більше в попиті. Тобто чим, чим розповсюдженіша група крові, відповідно, більшій кількості людей її необхідно вливати. Тобто тут необхідність є кожного із нас. Бо тільки тоді, коли ми попадемо у ту ситуацію, коли нам буде потрібна кров, люди починають розуміти, чому, чому до цього заохочують, чому це необхідно робити своєчасно, чому це потрібно робити регулярно. І, відповідно, як складно знайти когось з донорів, хто би міг терміново здати кров.
Дякуємо вам за чудову змістовну розмову. Бажаю хорошого дня.
Дякую вам, навзаєм.